Якщо навколо сонця крутиться земля, то що говорити про людей? Як зумієш під нього підлаштуватися, сонце буде другом, яке дарує добре самопочуття. Якщо ж ні, причиною захворювань, які під силу подолати тільки армії лікарів. Мене звуть Світлана Смілка, і я розповім про вплив сонця на людину. Річ у тім, що сонце випромінює ультрафіолетові промені спектра А, Б і С. Проміння А та С, якщо ми надмірно перебуваємо на сонці, спричиняють опіки шкіри, а ось спектра Б можуть серйозно зашкодити очам. Особливо влітку, коли сонце надто агресивне. Мружачись від сонця, ми провокуємо появу зморшок павутинок навколо очей. В гіршому випадку сонце може призвести до повної втрати зору. Але не лякайтесь, щоб цього уникнути, людям не варто довго дивитися на сніг, сонце. Ваша чарівна паличка у таких випадках – це сонцезахисні окуляри. Навіть прості окуляри з якісного пластику вбережуть очі від ультрафіолету. Це не тільки модно, а й корисно. Бажаний ступінь затемнення скелець від тридцяти до вісімдесяти відсотків, залежно від того, де ви мешкаєте або ж куди хочете поїхати на відпочинок. Але зачекайте, я ще не розповіла, що таке ультрафіолет. Це невидиме око електромагнітне випромінювання у виді хвиль – великих, середніх та маленьких. Вперше його виявив німецький фізик. З'ясувалося, що джерелом ультрафіолету є сонце. А кількість променів, що досягають до Землі, залежить від атмосферного тиску, висоти над рівнем моря, атмосферного розсіювання та хмар. Штучний ультрафіолет з'явився разом із електроенергією, і зараз його використовують в солярії. А ще для створення фотографій, мистецтва і навіть криміналістики, так що він дає і користь людям. Ультрафіолетове випромінювання поглинає верхніми шарами тканин людей, тварин та рослин. Маленькі дози ультрафіолету сприяють утворенню вітаміну Д та покращують імунітет. Шкіра спочатку червоніє, а потім засмагає. А великі дози, як ви вже зрозуміли, викликають опіки шкіри. Деталі давайте з'ясуємо у фахівця.
Яка користь ультрафіолету для шкіри і скільки безпечно часу можна проводити на сонці?
Завдяки сонечку виділяється, випромінюється вітамін Д, який необхідний для росту кісточок у діток, який має, ультрафіолетові промені мають також протизапальну, імуностимулюючу дію. Я не можу не згадати про такий показник, як ультрафіолетовий індекс, який встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я та експертами з навколишнього середовища О О Н. Власне, цей індекс якраз і визначає безпечний час перебування на сонечку. Він вимірюється від нуля до дванадцяти балів. Від нуля до двох балів – це дуже низький індекс. Він зазвичай є у північних широтах, де ми буваємо рідко і там можна годинку і довше перебувати на сонечку. Індекс від трьох до п'яти є в країнах Скандинавії, Великій Британії. Тому, коли ви будете туди подорожувати, чи дітки, які є глядачами нашої передачі, також можуть безпечно бути до півгодинки на сонечку. От, власне, в Україні, де якраз ми живемо, в літній час, індекс є досить високий, від шести до семи становить. Також він, такий індекс є на півночі Франції, в країнах Прибалтики, в Чехії. От, власне, коли ми перебуваємо в цих країнах чи навіть у нас у літню пору, то довше п'ятнадцяти хвилин лікарі не рекомендують без сонцезахисту перебувати на сонечку.
Який захист від ультрафіолету потрібно підібрати людям з чутливою шкірою?
Підбираючи сонцезахисні креми для такої категорії людей, обов'язково варто звертати увагу, що крім ес пе еф-фільтрів, креми повинні містити також в своєму складі зволожуючі компоненти, які будуть запобігати випаровуванню вологи, кокосове масло чи масло плодів насіння льону. Також алоє вера, природний компонент, є хорошим зволожуючим фактором. І обов'язково має бути в складі пантенол, який, крім зволоження, також дає заспокоєння для нашої шкіри.
Що означають фільтри на сонцезахисних кремах?
Перш за все, варто зазначити, що ес пе еф-фільтр, він вказує, скільки ми можемо перебувати на сонечку без ризику опіків для нашої шкіри. Дуже важливим є правильний підбір ес пе еф-фактору. Оскільки відомо, що промені сонячні бувають двох типів – А та Б, які проникають поверхнево, промені Б, і промені А, які досить глибоко в шкіру проникають і спричинюють пігментацію, передчасне фотостаріння шкіри. Тому дуже важливо, обираючи сонцезахисний крем, завжди звертати увагу, щоб він містив у своєму складі захист від променів А і від променів Б.
А тепер декілька слів про вітамін Д. Він життєво необхідний для нормального росту і розвитку кісток, підтримує здоров'я серця і позитивно впливає на нервову систему. У людському тілі він з'являється завдяки їжі, а також сонцю. Він виробляється у шкірі, а потім всмоктується в тіло. Як бачите, сонце, точніше його промені, приносять користь та шкоду. Головне дотримуватись правил та знати всьому міру. А про всі цікавинки сонячних променів розповідала вам я, Світлана Смілка. Па-па!